Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Сьогодні ми поговоримо про двох невідомих, які народилися в один і той самий рік, тисяча вісімсот п'ятдесят шостий, в одній й тій самій країні. Тоді це була Австро-Угорська імперія. Щоправда, один в Моравії, а інший з села Нагуєвичі, що на Львівщині. Так, два співпадіння. А, далі. Батьки обох мали однакове ім'я – Якуб, Яків. Вони первістки в родині. До всього іншого, вони одночасно і одружилися, і вступили в університет. Мені здається, достатньо співпадінь для того, щоб взяти і спробувати порівняти цих двох невідомих. Гість Суспільного університету Наталія Холоденко, психолог, тренер особистісного росту, кандидат філософських наук. Наталя, вітаю в студії, тож розкрийте секрет, хто ці двоє.
Ну, ці двоє – це Іван Франко та Зігмунд Фройд. Фройда ми більше знаємо як Фрейда, це раніше було більш загально вживане таке використання його прізвища. А, а Франка ми знаємо як Франка.
Але Франка ми знаємо як Франка. Окей.
Дійсно, дуже багато спільного в їхній біографії. Хоча хочу підкреслити, що за життя вони знайомими не були. Дійсно, народились на одній території. І є багато цікавих співпадінь в житті цих обох постатей, проте саме головне для мене це те, що завдяки цій темі, яку ми сьогодні обговоримо, дофройдівський психоаналіз Івана Франка, ми побачимо невідомого нам Франка з нового ракурсу, Франка, який має світовий масштаб в своєму мисленні, який випереджував світову науку в деяких питаннях. І ось я хочу це підкреслити, тому що, як правило, асоціації з Іваном Франко – це більше пару віршів, які вивчали під час літератури української в школі, декілька творів його, ну і такі загальні якісь враження. А насправді Франко – це дійсно геній, недооцінений геній на Україні. І сьогодні ми спробуємо ще один діамантик до його багатогранної особистості додати для того, щоб наше суспільство усвідомлювало масштаби цієї визначної постаті в нашій культурі. Франко і Фройд, вони обидва вихідці Галичини. Незважаючи на те, що Фройда дуже часто намагаються приєднати до різних культур, навіть є робота така історика психоаналізу Валерія Лейбіна «Русскость Фройда», але я хочу підкреслити про те, що у Фройда батьки були Галицькі євреї. В, в нього тато був з міста Бродів, мама з міста Тисмениця, це Львівська та Івано-Франківська області. Отже, переїхали вони до Австрії, коли Фройд був ще маленьким, через те, що були проблеми через їхнє етнічне походження, які вже почались на той час. Також цікавий факт – це те, що і у Франка, і у Фройда батьки були одружені на дуже молодших за них жінок, це були їхні другі шлюби. Крім того, Франко і Фройд одружилися в один рік. Ну і про...
Я бачу, у вас написано, що навіть батьки побралися в один рік, так?
І батьки їхні побралися в один рік. Ну, справа в тому, що я не ставила за мету порівнювати їхні біографії, але коли почала досліджувати вихід їхніх наукових робіт, то почало виявлятися все більше і більше фактів, які почали показувати, ну, такі дивне співпадіння, про яке ніхто не знає, ну, і, і, і їх так багато, що на це неможливо не звернути увагу. Ще цікаво те, що і у Франка, і у Фройда батьки були простими людьми. У Фройда батько був торговець тканинами, у Франка був коваль, але і батько Фройда, і батько Франка, незважаючи на те, що вони були досить бідними людьми, вони помітили видатні здібності у своїх синів досить в ранньому віці. І батько Франка не пожалів коштів, не пожалів своїх сил, і він їх його відправив в найкращу школу, в яку він міг на той час. І він зробив все для того, щоб створити умови розвитку цієї дитини, і ми бачимо, що недаремно. У Фройда також була цікава історія, він був улюбленцем мами, але в них було досить багато дітей в сім'ї, і коли помітили видатні здібності у Фройда, що він особливо тягнеться до науки, то під час того, коли Фройд вивчав уроки, іншим дітям було заборонено шуміти, було заборонено грати на музичних інструментах, йому купили керосинову лампу, це було на ті часи для них досить таке сильне вкладення, щоб він не псував очі, багато міг читати. Тобто і батьки Франка, і батьки Фройда зробили досить багато для своїх маленьких дітей, для того, щоб ці генії змогли все ж таки отримати все необхідне. Ну і саме цікаве, перші публікації Франка і Фройда – це теж приблизно тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки, тобто свою наукову діяльність вони почали також одночасно. Одружились одночасно. І саме головне, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Франко приїжджає до Австрії. Він приїжджає туди е, своїх наукових інтересів, але саме головне – це те, що в цей період вони ходили одними вулицями з Фройдом, вони цитують одних і тих самих вчених, особливо Вундта, на той час дуже відомого, і їхні, скажімо так, історії, їхні біографії все більше і більше переплітаються. Саме цікаве для мене те, що саме в Австрії Франко почав писати ось цю видатну роботу, яка називається «Із секретів поетичної творчості», і ця робота і може бути названа першою дофройдівською психоаналітикою, яка була опублікована за п'ять років до того, як світ побачили тлумачення сновидінь Фройда. Фройд навряд чи Читав роботи Франка, тому що він не володів українською мовою, і Франко ніяк не міг запозичити у Фрейда якісь ідеї, тому що ще їх не було на момент створення цієї роботи із секретів поетичної творчості. І цим я б хотіла закцентувати увагу на тому, що наскільки прогресивним був Франко. І ось в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Франко пише роботу, яка називається «Із секретів поетичної творчості», яку ми саме і називаємо дофройдівською психоаналітикою, тому що ті ідеї, ті думки, які він виклав у цій роботі, вони дуже-дуже подібні до психоаналітичних ідей, а насправді вони, власне, і є психоаналітичними. Тільки цікавість полягає в тому, що він все ж таки написав це набагато раніше за Фройда, тому що в науці п'ять років – це досить вагомий е, час, оскільки коли Фройд опублікував е, тлумачення сновидінь, е, ця робота викликала е, величезний супротив наукового суспільства, вона була занадто новаторська, вона була занадто скандальна, вона була занадто нова. Це був зовсім інший ракурс погляду на людину і на все, що стосується людини. Коли ж ми говоримо про Франка і усвідомлюємо, що ще за п'ять років до цієї скандальної роботи подібні ідеї були викладені в досить великій роботі із секретів поетичної творчості, то ми маємо тут знову зняти шляпу і зауважити, наскільки геніальною і недооціненою є ця особистість, і наскільки непересічною. Я досить детально знайома з цією роботою секретів поетичної творчості. Сьогодні ми трошечки поговоримо детальніше про неї, тому що саме вона і є одним із показників того, наскільки Франко був у дусі свого часу і навіть випереджував його. Отож, які психоаналітичні ідеї Франко виклав у роботі секретів поетичної творчості? Ну, я тільки деякі з них обрала для того, щоб сьогодні їх презентувати. Насправді їх було набагато більше. Вся робота пронизана таким, ну, сучасним психоаналізом. Перша його ідея була подібна до ідеї Фройда. В нього є досить багато робіт, пов'язаних з аналізом літературних творів. В психоаналізі є, є метод, який називається психобіографічний. Психобіографічний метод побудований таким способом, що ми можемо аналізувати особистість по результатам її творчості. Тобто ми аналізуємо людину не через діалог з людиною, а по тому, які твори вона створює, як це пов'язано з її біографією. І у Фройда є ряд робіт, зокрема аналіз особистості Леонардо да Вінчі, багатьох інших відомих особистостей, постатей історії, яких він аналізує не тому, що він з ними спілкувався, а тому, що він вивчав і співставляв їхні біографії і їхню творчість. Ну, перша його концепція подібна до Фройда, але висказана за декілька років до концепції Фройда, вона звучить наступним чином, що літературна критика має входити в обсяг психології. Тобто він наполягає на тому, що література формує особистість, і ми повинні розуміти, яка особистість пише цю літературу, що її збуджує до цього, чому саме такі герої і як це впливає на читача.
Далі, я хочу підкреслити, що Франко, він, я його вважаю таким містком між європейською сучасною культурою на той час і Україною. По-перше, він знав досить багато мов. Він вільно цитує німецькою, він вільно цитує ще декількома мовами в цій роботі найсучасніших праць на той момент найвідоміших імен Європи, наукових. Крім того, він цитує не просто погляди філософські, він звертається до медицини, він вивчає, що там є, ну, тоді ще не було такого терміну, але насправді це була психофізіологія, які думки і погляди були на особистість, на її структуру. Тобто він дуже-дуже ґрунтовно підходить до питання впливу літератури на суспільство і на особистість зокрема. Подібну концепцію висловив і Фройд. Він також вважав, що художня творчість, вона має надзвичайний вплив на суспільство, на особистість, і що формує літературні твори, перш за все, несвідоме людини, а Франко це називав нижня свідомість. Він називав нижня свідомість, тому що терміну «несвідоме» на той момент вживаного такого не було. Або, принаймні, він почав спиратись на роботи Макса Десуара, це був тоді досить відомий науковець, Фройд також на його роботи спирався. І ось там він, Франко, і запозичив цей термін «нижня свідомість», яка насправді, ну, по опису тотожна поняттю підсвідомого у Фройда. Тобто, ну, один із аспектів, на який ми також акцентуємо увагу, це те, що Франко усвідомлював, розумів, писав про це, що у людини є свідоме і несвідоме. І я хочу підкреслити, що саме це поняття викликало в суспільстві найбільший супротив, коли Фройд опублікував свої роботи. Оця ідея підсвідомого, чому вона була настільки неприйнятна для наукового суспільства, а про пересічних людей ми взагалі зараз не говоримо, тому що там тим більше було несприйняття. Тому що коли Фройд опублікував свою першу роботу, на той момент суспільство ледве оговталось від теорії Дарвіна. До того всі жили, думали, що ми походимо від Бога, з раю прийшли, падші ангели там або... <laughs> Ну, ну, тобто була така досить красива історія про те, як походить людство. І тут з'являється теорія Дарвіна, яка, ну, так натякає на те, що все ж таки ми маємо пряме відношення до тваринного світу, і, по суті, людина – це така розумна мавпа. Звичайно, це суспільству не сподобалось. Тільки до цієї концепції якось адаптувались. Тут з'являється Фройд зі своєю теорією, каже, так ми мало того, що ми мавпа, ми ще й не керуємось своїми думками, ми навіть не знаємо, що з нами відбувається. Ми абсолютно керовані невідомою частиною своєї особистості, підсвідомим. І це, звичайно, ну, абсолютно було е, ну, не сприйнято суспільством, ні науковим, ні, скажімо так, звичайними громадянами. І Фройду е, дісталося за ці думки. Ну і не тільки за ці. Що ж говорити про Франка, то е, йому не дісталося, тому що е, він був такий, знаєте, свій серед чужих, чужий серед своїх. По-перше, в нього були проблеми, пов'язані з тим, що десь його вважали занадто не, Так, національні рухи вважали його недостатньо патріотичним, тому що він все ж таки був з багатьма європейськими поглядами. Крім того, в нього є така робота, вона називається «Дещо про самого себе». Це робота, яку, коли читаєш, неможливо стримати сльози, тому що це такий цілісний погляд на Україну, на всі її проблеми і дуже щирий, чесний, такий неморалізаторський погляд, коли він говорить про те, що я не люблю русинів, так він називав народ свій, я не люблю України, тут занадто багато є недоліків і в суспільстві, і в державі, але поряд з тим іншої батьківщини шукати не можу, я це не обираю, я просто відданий всім серцем і всією душою і, і, і буду віддавати все, що можу цій державі до останнього подиху. І так він свої думки виклав, і так він і побудував своє життя. І Франка, і Фройда цікавило, і вони досліджували постійно, ну, Франко в своїй праці «Секретів поетичної творчості», Фройд у праці «Художник та фантазування», в нього є така досить цікава робота. Яким чином взагалі письменник стає відомим? Чому він починає подобатись значній кількості людей? Чому, чим він починає впливати? Які засоби впливу на свідомість, на підсвідоме? Через які інструменти він заходить в кожний будинок і залишається там? Ну і Фройд сказав таку думку, що письменник висловлює світового рівня мрії, да, тобто він висловлює якісь механізми, які характерні для більшості. І Франко в своїй роботі також говорить про те, що тільки тому, що якісь ідеї письменників знаходять відгук в кожному серці, мають пряме відношення до більшості, тільки тому письменники стають зрозумілими, відомими масово. Да? Ну і не тільки письменники, він взагалі говорить про творчість, як і Фройд. Далі, Франко визначає таке особливе місце закону асоціації ідей. Це досить складна концепція, але вона звучить в його роботі, і ми з вами знаємо, що у Фройда один із основних методів психотерапії був метод вільних асоціацій. Це найвідоміша історія з кушеткою, коли клієнт лежить на кушетці, і він задає якісь слова, і людина на ці слова дає свої асоціації. Дослідження почуття естетичної насолоди. Ось і Франко, і Фрейд на цьому акцентують. Вони обидва говорять, що важлива не естетика, не просто поняття краси, а почуття естетичної насолоди, через що ми отримуємо естетичну насолоду. І я хочу підкреслити, що незважаючи на те, що ми так трошки вже зайшли до естетики, до етики зараз в гості, і це, можливо, складно звучить, але я хочу сказати, що якби ми будували навчальні програми, виходячи з цих концепцій, то ми б багатьох би неврозів уникли. Наприклад, невроз кохання, який у нас оспіваний в усіх літературних творах, нереалізований, недося... який неможливо досягти. От ми багатьох би розлучень уникнули, якби ми пояснювали дітям, що це фантазія поета, він сам в житті не мав того, про що він пише, або мав там три тижні і шість місяців в кращому випадку. Да?
то, звичайно, не було б такого ідеалізованого образу стосунків, люди б до нього не прагнули і не розчаровувались би. Тому що більшість розлучень починається на етапі розчарувань. І ось саме цими питаннями і займалися Франко і Фройд у своїх роботах, які стосуються психології етики та естетики, психології літературознавства. Зараз поговоримо не тільки про спільні погляди, але й ключові відмінності. Ну, ключових відмінностей не так багато. Вони теж є. Ну, перше, Фройд розвивався все ж таки в царині медицини, і він прийшов в своє розуміння психології особистості через медицину, Франко через літературу. І тому в його ем, дослідження літературних творів і е, його погляди психоаналітичні щодо аналізу літературних творів, вони більш толерантні. В них немає цього е, концепції сексуальності, така, як дуже акцентована у Фройда. Він це взагалі, ну не те, що уникає, він дуже акуратно про це говорить. Да? Він дуже так, якщо Фройд він так агресивно, він на цьому наполягає, то Франко він в цьому питанні більш толерантний, ну дуже толерантний. Тобто в нього немає концепції лібідо як якогось, ну, сексуального потягу, да, як якогось основного терміну, який формує літературні твори. Спільні ідеї у Франка і Фройда, вони тільки в царині літературознавства, вивчення художніх творів. Тобто далі Фройд пішов своєю стежкою, Франко своєю стежкою, але цікаво те, що ось вони на цій точці перетнулися, кожен зайшов зі свого боку. І їхній, ну, скажімо так, їхніх поглядів зустріч, вона настільки, ну, мене шокує навіть, да, наскільки це точно, наскільки це близько. І чому я про це говорю? Тому що я хочу, щоб кожен усвідомлював, що ем, є люди, науковці, маркетологи, да, які вміють ще свою ідею популяризувати, а є люди, такі як був Іван Франко, які не менш е, геніальні, але враховуючи те, на якій території він жив, в яких обставинах, в нього не було можливості настільки популяризувати ці ідеї, і навіть на сьогоднішній день в деяких наукових колах ніхто навіть і не чув і не знає про те, що у Франка є ці психоаналітичні ідеї в його творчості. Тобто дуже багато хто спеціально не займається цими темами, він навіть про це не замислювався, не торкався цієї праці, не проводив цих паралелей. Ну і відповідно, скажімо так, ця тема замовчується. Да? А мені хочеться, щоб кожен знав, що ми, ми були на такому прогресивному щаблі. Франко був ось саме тією людиною, яка була в дусі і навіть випереджувала цей дух.
Щодо, можливо, певної жорстокості в кількох творах Франка, чи це, знов-таки, якщо з фройдистськими методами підходити до нього, чи це не говорить про чи невроз, чи якісь розлади, які, можливо, були у Франка. Хоча, можливо, це час, бо якщо згадати того ж Стефаника, Волосся підіймається, коли читаєш ці ніби короткі новели, але там стільки життєвого жаху, що враження, що людина не може стільки витерпіти.
А якщо говорити ще про Захер Мазоха, від якого пішло поняття мазохізм, насправді будь-яка агресія в літературній творчості, вона пов'язана з якимись придушеними агресивними тенденціями в реальному житті.
Угу.
Тому ми не можемо говорити, що це саме признак хвороби. Ми можемо говорити про те, що коли людина не реалізує агресію назовні, вона має її десь реалізувати, наприклад, в літературному творі. Тому це один із найгуманніших методів реалізації агресії. Я хочу підкреслити, що якщо детально все ж таки проаналізувати життя Франка, воно було ну, дуже тяжким. У нього було багато обставин, щоб це внутрішнє напруження реалізовувати таким чином. І про Фройда також хочу сказати, якщо ви почитаєте, як він проходиться по деяким визначним особистостям і чому така увага цьому сексуальному компоненту у нього постійно, то також питання виникає про його здоров'я. Насправді генії, їх не можна прирівнювати до норми. І вони не, є, не можуть бути нормальними. І це вже наукою доведено, і це вже ми приймаємо як факт, тому що тільки оця ненормальність і дозволяє подивитись на якусь ситуацію з іншого боку. Всі, хто нормальні, дивляться так, як нам це пропонують в якихось рамках. Трошки якась ненормальність дозволяє зайти до певних питань з іншого боку і спрогресувати розвиток якихось ідей або понять.
У мене є дитинка, їй дванадцять років, дівчинка, такий підліток, підліток в мене. І я би хотіла порадитися, що б ви порадили їй прочитати з творчості Франка, щоб в неї такий, мож-, можливо, філософський погляд з'явився на отаке доросле життя. Дякую.
О, ви мене такими провокаційними питаннями. <laughs> Ви знаєте, філософський погляд на життя – це ну, досить абстрактний такий запит. Треба щось конкретне, яку ми рису хочемо. Ми ж не хочемо виховати філософа, ми хочемо виховати особистість з певними якостями. Тому не тільки Франка, а будь-якого поета або письменника от треба дуже уважно обирати твори, розуміти, що ці твори вчать, куди вони рухають нас. Тому що от я пам'ятаю, наприклад, коли ми вже там в десятому-одинадцятому класі читали «Красне на чорному», да, оці всі сексуальні пригоди дорослих людей, у мене завжди було питання, і що нам з цією інформацією далі робити? І таких дуже багато творів. Коли ми підлітку даємо ну, такі романтичні історії, ми під, ну, підсилюємо в ньому бажання його реалізовувати. А ми ж не хочемо стати ну, так рано бабусями, дідусями, тому треба усвідомлювати, що якщо ми формуємо якусь картинку стосунків, то і треба вибирати або фільми, або твори, художні чи будь-які інші, які будуть формувати здорову картинку стосунків.
Почему появилась такая необходимость сравнить Франка и Фрейда?
Спасибо большое. Справа в тому, що в науці це взагалі поширений метод вивчення якихось концепцій через порівняння. Це один із методів дослідження. Коли ми досліджуємо Франка, і цим, власне, займалась я, я займалась тим, що я вивчала Яким чином розвивались психоаналітичні ідеї на Україні до, після того, як Фройд їх оголосив, то виявилось, що вони до Фройда тут нормально формувалися. І це дає нам можливість усвідомлювати, на якому взагалі ми рівні. Ми як суспільство, ми як е, суспільство, в якому є науковці. І завдяки цій роботі секретів поетичної творчості ми тепер можемо пишатися і твердо відчувати, що наука розвивалась досить серйозно, і в особі Франка це явно проявлено. Але тільки через порівняння таке ми можемо зрозуміти, чи дійсно ці ідеї були психоаналітичними, чи не психоаналітичними. Якби вони були схожі на якусь іншу концепцію, я б порівнювала з іншою. Тобто все ж таки Фройд, він такий вже, знаєте, як лакмусовий папір в цьому випадку, і тому завдяки його ідеям і порівнянню цих ідей ми і розуміємо, наскільки психоаналітично формувався, сформував свої ідеї Франко.
І Франко, і Фройд приділяли дуже велику увагу снам. На сьогоднішній день це так само залишається актуальним?
Дякую. Дуже слушне запитання. Франко дійсно навіть в цій роботі секретів поетичної творчості велику увагу приділяє снам і сновидінням. І на сьогодні це дуже популярно, актуально. Тобто по сьогоднішній день психотерапевт запитає, що вам снилося, і почне це аналізувати. Тому сновидіння, воно дійсно відображає ті внутрішні процеси, які відбуваються в нашому житті в такій завуальованій формі. І навіть Франко говорив про те, що деякі твори літературні – це такий сон наяву, це ті образи, які ми з підсвідомості дістаємо і створюємо певну історію їх взаємодії.
Наталя, спасибі вам за лекцію. Для чого було потрібне сьогоднішнє коротке порівняння? Мені здається, що з його допомогою можна ще раз зрозуміти, що таку глибу, як творчий доробок Івана Франка, важко осягнути в межах шкільної програми, ба навіть університетської, ба навіть суспільно університетської. Тож, друзі, університети університетами, а самонавчання ніхто не відміняє. На все добре, до наступної лекції.
Информации было очень много, и для меня было очень много открыто новых фактов, которые прежде всего касаются личности Франка.
Мне в голову не приходило, что их можно сравнивать.
Я читал Фрейда, а Франка не читал никогда, только слышал. Теперь я точно почитаю Франка.